Роль 11. Учениця. Самодисципліна. Навчання – це стиль життя. Я закінчила школу з золотою медаллю. Коли мені було 17, я обрала не працювати ведучою на телебаченні, а роботу лаборанта, університет, а потім, замість роботи лаборанта, два університети одночасно, паралельно, курси програмування, офісних програм, водіння авто. При цьому здоров'я не найкраще. Згодом мала дитина на руках і моє сильне бажання жити якісно, щасливо. Коли закінчувала навчання, сказала собі – все, більше ніколи. А потім – життя. І як в тій приказці «вік живи, вік учися». Коли я переїхала до Чехії, здавалося, не до навчання. Дітям по 5 і 12 років. Я сама. Війна. На той час колишній чоловік був на фронті. Я багато волонтерила, працювала, перевтомлювалася, вчила нову для мене мову, вирішувала багато-багато питань. Але сама в Чехії за 3 роки я пройшла понад 10 курсів, які змінили мене глибоко. Дали нові знання, впевненість, практичні інструменти. Так, я не завжди спала довго, іноді балансувала між хатніми справами, дітьми та уроками. Але зараз я маю результат. І я пишаюся цим шляхом. Бо жінка, яка розвивається, керує своїм часом, життям і майбутнім. Вимикає автопілот, просинається, живе свідомо. Ми вчимося щодня. І не тільки з книжок. Вчимося бути мамами, вчимося будувати здорові стосунки, вчимося казати «ні» і берегти себе. Освоюємо фінансову грамотність, нові професії, нові технології. І головне – вчимося себе. Бо в тобі стільки незвіданого. І коли ти живеш свідомо, ти можеш це відкривати. Навчання – це більше, ніж диплом чи курс. Це як зрозуміти дитину в її кризі, як сказати собі досить у стосунках, що знецінюють, як не злити гроші в мінус, а зробити плюс, як чути себе, коли світ кричить. Уяви, через рік ти володієш новою професією, через 3 місяці читаєш книги, які раніше лякали, через тиждень не боїшся відкривати нову програму чи платформу, Навчання – це міст у твоє сильніше, впевненіше, наповнене «я». Тобі не треба все й одразу. Тобі треба твій темп, твоя дисципліна, твоє бажання. Мила, розумна жінко, пиши, пиши свої думки. Це важливий крок. Перше. Що ти давно хочеш вивчити, але відкладаєш? Друге. Яка навичка зробила б твоє життя простішим або кращим? Третє. Який внутрішній запит звучить у тобі прямо зараз? Психологія, стосунки, бізнес, мистецтво. Четверте. Коли ти готова почати? Запиши дату не в голові, а на папері. Створи свій освітній ранок. 15 хвилин на подкаст, курс або сторінку книжки, і ти вже нова. Слухай аудіо під час приготування їжі. Читай хоч 5 хвилин перед сном. Раз на тиждень проходь міні-курс на Prometheus, Edera, Coursera, Skillshare. Пам'ятай, ти вічна учениця. І це не слабкість, а сила. Бо жінка, яка хоче вчитися, завжди жива, цікава, сучасна. І майбутнє буде не за тими, хто все знає, а за тими, хто не боїться йти своїм шляхом, крок за кроком. Афірмація. Я не маю знати все. Я просто йду. Кожен крок – це вже шлях. Я розвиваю себе з любов'ю. Я маю знати, де запитати, де дізнатись. Я це знаю.